Всім велике вітання від мене. Як вам відосик? Начало, вступ, напишите, пожалуйста. Як я, цариця, проснулася, встала, попила водички, випила еутірокс. У мене сьогодні азіатська кухня на сніданок. Ну, як сніданок, уже не сніданок. Значить, хотіла с утра сьогодні посплетничать. Ну, таке в мене настроение игривое. Значит, по поводу Гарика и Керри. Мы уже смотрим эти видео с вами, не я одна. Значит, вони сделали ремонт. <clears throat> Гарик и Керри, я вам расскажу, это фанаты Самвела Адамяна, которые постоянно ему тоже колись присилали посилки, і добились расположения Колі. За счет чого отримали великі перегляди. <clears throat> Ну, у них там вообще просмотров не было, по-моему, 1300 просмотров. <clears throat> Коли він почав общатися з Колей, конечно же, выросли просмотры. Ну, некая коллаборация за сумасшедшие гроші, подарки и так далее. Ничего осудительного нема, правильно? Надо развивать свою страницу. Но я не скриваю, що я дивлюся їх. Я не можу понять одного. Хто дивився їх? Люди, які сумасшедші гроші тратять на тряпьё, на тряпьё, на кожен день ресторани, кожен день ресторани. Це не так, як ми во время канікул. На якусь там хорошу дорогу косметику. Не можу зробити ремонту. Друзья, війна почалася повномасштабна в Україні 3 роки тому, да? А до цього ж Люди робили якось. Ну, то таке, то їхнє. Но вчора він показував відео, вийшло. Вони оновлювали кухню. Значит, він постоянно говорит: у нас евроремонт, дорогущий ремонт, мы делали в капитальный евроремонт. А Европа вообще знает про такие ремонты? Ну, да, красиво, дорого, но больше 20 лет ремонту. Пора бы уже что-то и менять. Я вон тумбочки через день таскаю. Но він показував оновлення кухні. Косметический ремонт, уточню. Поклеїли обойки. Такі дерев'яні панелі. Кстати, я дивилась недавно десь відео, що ці дерев'яні панелі — це вже не модно. Це роблять в кафешках, в ресторанах, в домах вже не роблять. Ну, це не я придумала, це я прочитала. Не знаю. Мені вони просто ніколи не нравились. Вот. Дерев'яні такі, знаєте, планочки набиті. Мені просто таке не нравится. Так вот, за это видео слов дорого, это дорогое, это дорогая, это очень дорогая, это очень дорогое, это все. У мене просто количество слов дорогое, у мене закрутилась голова. Куда нам браться? Само собой. Скажу одне. Вони молоді, не на багато років там старші за мене, да? І не знаю, я не понимаю, оця дача 800 квадратів чи скільки, ну, здоровенна у них є дача в Броварах, красивенний дом. Коло ліса шикарний. Тоже ремонт со времен її батька. Я так поняла, у неї батько був багатий. Ну, слава Богу. Ну, я думаю так. Вот смотрите. Сейчас вони почнуть на каналі заробляти, тому що у них хороші перегляди. Ну, плюс-минус нормальные, <clears throat> как для начинающего. Не знаю, как сейчас будет после того, как они перестали общаться вроде как с Самвелом и Колей. Ну, перестали общаться в видео, я же не знаю, что на самом деле. Но непогані. І побачимо, як почнуться мінятися ремонти. Тобто до того я розумію, що у них грошей, по суті, значить, не було. Тому що вони розказували, це таке.
Бо він до цього, як не було грошей, він розказував, що ні-ні-ні, ремонти ні, війна, ні-ні-ні. Ребята, холодильнику 23 года. Вони показують холодильник свій 23 года. Без сльоз не глянеш. Ви купляєте собі костюми по 20 тисяч гривень, по 15, ладно. Костюми по 15 там, тисяч гривень. Ви не можете собі купити холодильника нового, щоб глаз радовал. Я молодая женщина. Если бы у меня вот такое старье 20-летнее, мне, я, ну, я не знаю, ну неужели, напишите, что бы выбрали вы? У них одежды вот такое. Хорошо, вы любите одежду, стиль, я не против. Но купить вместо одного костюма, який ви купляєте 150 раз в год, купіть холодильник, оновіть собі хату, поміняйте ту стару микроволновку. В общем, для меня немного непонятно. Потому что, ну, я понимаю, что все люди різні, всі по-своєму. Но вот это дорого, эта плитка дорого. Это было дорого, так хто ж спорить, що це було дорого? Ну воно вже старе, нікудишнє, треба міняти. Ну, вы понимаете, что не надо. Сейчас, девочки, не надо тратить миллионы на ремонты. Можно. Сейчас есть бюджетно, но очень красиво, просто оновить. И вот они за кухню їх таки глядачі добили. Ці обої уже, ну, уже всі беруть однотон, если обои. Я вообще обои не люблю. А хтось не любить стіни пусті. А я не люблю обои. Щось не знаю. Мені не подобається. Сейчас очень красиво делают штукатурки. Вот такие под мармур. Ну, такое. Это кому там стена голая. Ну, не знаю. А ви напишіть, ви їх дивитесь вообще? А що ви по этому поводу хотите сказать? Ну, ужас. Безвкусица. Для мене. Для когось може і хорошо. Но, чесно вам скажу, <clears throat> якби в мене таке було на кухні, я би сумочку Dior і кожаную юбочку Prada, в чому я сомневаюсь в подлинности сумочки Dior, <laughs> тому що трохи бачила в своїй житті.
Нам же ж її виставили як за оригінал. Ну, <clears throat> так я скажу вам, що я би лучше сказала: слухай, за ці гроші, а повірте, за ці гроші, потому что Dior стартует сумочки, по-моему, от 2000 или от полторы. Не буду брехать, бо не знаю, откуда мне знать про Dior. <clears throat> Ну, за упакування знаю. Так вот, я б сказала, я за ці гроші зроблю ремонт. Девочки, там же ж той кухоньки. Фиг да нифига. А я бы тако вот это для балкон вынесла, сравняла. Кухню велику. Брала б оттуда ті шкафи страшні. Я би кухню зробила велику до стелі. Во-первых, не пыли, во-вторых, весь хламидник пораскладывать. Я убрала ту микроволновку со стола, вона мене раздражає страшно. Вона вже жовта. Жовта і некрасива. Сейчас, подождите секунду. Так, я делала собі макофе. Слухайте, ви не подумайте про те, що я там сильно выделываюсь или что-то еще. Нет. Просто я не люблю оце рябе. Мені це кажуть, треба брати рябе, щоб не марке, щоб рябе. Що? Це що за бабський забор? Я розумію, коли жінці 70 років, 75, вона вже щось робить і бере дійсно таке, щоб лишній раз спину не нагружати, да? Бо у людини є проблеми зі здоров'ям, де фізнагрузки для неї там заборонені. Тоді да. Ребята, ну когда мы говорим о молодых людях, а молодых людей я оцениваю до 65 років, ну, как і держава, в принципі, работоспособних. Яке рябе, яке щоб не було видно. Тобто, пускай жир наслаивается на ту плитку, да? Ну вона ж ряба, на ній не видно. Це зараз не до Гериків Кериків, це взагалі просто є такі персонажі, з якими я колись общалась, і вони розказували про надо таке, щоб то, сьо, щоб не видно було. Они не любят напрягаться, таких много. Но от это воно рябе, воно ще більше мій взгляд привертає, я би ходила оце по дому і шукала. Якщо в мене все біле, допустим, условно білий фасад, я вижу ляп, ага, сразу чик-чик, не видно. Чим більше оцього рябства, тим його не видно, понимаєте? Подождіть, бо в мене на сраці дирка. І оце, ребята, кожний раз він з тим бокалом, той Гарік. Кожний раз. Він каже: вот ви мене обзиваєте алкоголіком. Так так і є. Ну, люби Боже правду. Людина, яка кожного дня вживає, да хоч по такому ковточку, та хоч це вино заморське, та хоч це, я не знаю, що це алкоголізм.
Это, ну, к бабке не ходи. Кожного дня людина вживає алкоголь. Хто це? Алкоголік. Ну, так а що, зачем обижаться? То не показуй, що ти кожен день вгашений, хоча ж по ньому зразу видно, як соловей. Ну, для мене непонятно. Я понимаю, что это пара, да, без детей, ну и что, много таких пар без детей, ну и что? Сейчас есть и child free, и что хочешь, и просто люди там не хотят, ждут, еще рано, ще щось. Це право кожної людини обирати. Давай, потому що теж осуждають, я там смотрела, типа, нема дітей. Це ваше діло. Ви за своїми дивіться, як у вас є діти. Давайте будемо смотреть за своїми. Но я к тому, что у них больше свободы в действиях, да, потому что, ребята, я вам скажу, як мать двох дітей, моя жизнь обертається навколо цих дітей. Ну, то есть ми подстраиваемся під життя наших дітей. І ну, это же осознанный выбор иметь детей, да. В них более ситуация свободная, да, они могут, они не хочу сказать, что це обременены, потому що це неправильне слово. Ну, то есть у них немає ще плюс там заботи, що дитина то, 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 да? Ну, так сложилось, не важно, це наше діло. Ну, вони оце дача, квартира, оцей ресторан рядом, алкоголь. Я така людина, я уничтожаю Диму за это. Я хочу какие-то музеи, я помню ботанические парки, туда поїхати, туда. Я люблю десь щось подивитися. Я така, знаєте, шушера. Я не можу це, мені оце кафешки пожрать, що ми в последнее время і делаем, я понимаю, що йде війна. Це состояние ментальне такое тяжелое, ребята, а зимою цією вообще щось воно добилося у всіх, не тільки, наприклад, у мене. Всі як-то поникли і загрустили. І вже не було цього відчуття свята і так далі. А то ж ми, боже, жара 50 градусів, у нас там є Добропарк. В полі, короче, якісь там цвіточні композиції. З дітьми, сидіти верещать, Вова малий оре, ми в той Добропарк. 3 часа в очереди отстояли, кружочек сделали домой, бо цей верещить, оце таке на голові. Ну, <clears throat> не знаю, я тоже смотрю, они активные люди, но, блин, я думаю, що їм в такому же віці, да, среднем, они молодые еще. Чи я сейчас сказала среднее, я образила. Не, я ж без обид, они молодые еще. Есть что показать, кроме вот смотрите, что я купила. Ну, может, ребята, может, это то, что сейчас війна. Може и так. Сама засрала, сама защитила. Ну, може и так, бо я тоже особо, ну, что, а куда я поеду? Куда я поеду? Война йде. Куда мы сейчас можем поехать? В сраку? Ну, просто у мене у чоловіка робота, да, постійно. Вони, я так поняла, не працюють. Ну как, вони розказують про роботу, но если послушать Снежинскую, то они не работают. Они, значит, сдают в аренды щось. Ну, я так тоже поняла, бо як в тебе є робота, то зніматися відео ти точно не хочеш.
<clears throat> То есть время тоже есть. Ну, фіг його знає. Давайте не будемо судити, це таке. Ну вот. Посплетничали с утра девчонки. Погутарили с вами, посплетничали, всіх обісрали. Ой, мы еще те. Хочу ваши комментарии по этому поводу услышать насчет того, що чи ну, ви вважаєте, що якщо людина кожен день випиває, це не алкоголік? Навіть якщо ми говоримо про там, ну, бокальчиком вина, я думаю, не отделывается. Ну, ні, якщо це сухе, можливо, вино, десь п'ють там 50 грам сухого, хорошого вина. А якщо це мартіні, аперолі, то для мене це алкоголізм. Ну, це правда. Ну, тут ні, ну, нічого, я не берусь обсуждать, потому что у нас принято алкоголиков там, например, обсуждать, осуждать, ой, алкаш, алкаш. Ці люди хворі, як і люди з депресією, як і люди там з іншими захворюваннями і так далі. Ну, я зараз не про нього говорю, я його не ображаю, нічого, це його вибір. Пить, не пить. Ой, Боже, засрала всіх с утра. Не, ну такая кто я? Блогер известный или кто я вообще, в конце концов? В общем, я вам делюсь, просто я их смотрю, и вот я смотрю и, ну, дивлюсь якісь моменти, подчеркиваю, да, у них тоже ж влог простой. И вот это слово «дорого» в контексте любого видео, воно трохи звучить, знаєте, типа вы нищеброды, а это очень дорогое, вы просто не понимаете. Это нет, я понимаю, честно говоря, в дорогом. Ну, понимаю, знаю. Я розумію, що ця плитка була дорога колись 100 год назад. Это не надо об этом говорить. Это уже надо, если дорогое, вы показываете свой статус социальный, то надо говорить, это было дорогое, хорошее итальянское, но прошло 20 років, мы берем новую хорошую керамогранит или мармур там, да, на пол. То есть этим что, хотят людей типа как-то мордой в грязь, что это дорого, вот это очень дорогое, это дорогое, это дорогое, это дорогое. Ну, є же ж люди, які розбираються, тоже, ну, тоже не пальцем деланы и понимают ценность каких-то вещей, да. Трохи не понимаю. Девочки, это дорого, это все дорого. Маечка Синсей дорого, 59 гривен была на распродаже. Очень дорого. Кстати, вы знаете, вот я ее ношу дома, я колись купила 59 гривен, по-моему, года два назад. Девочки, ну то, что она уже застирана, сіра, но такий плотний матеріал, не розцейкалась. От в неї була така горловина, вона не сильно, це намята. Очень хорошая, очень. Мне очень понравилось. Еще тему затронули вчера в Инстаграме по поводу того, я ж вам тоже всегда рассказываю, що я не ношу бюстгальтери, да, ще один факт про мене. Ну, в крайніх випадках, коли вже, ну, надо така кофта, наприклад, облягаюча, чи що, ну, вже, ну, це рідко буває.
Типа, що мені написали в тебе, ну, я там мерила кофточку в Заре, вот эту серую, мне написали, что, ну, типа, кофточка очень крутая, но отсутствие бюстгальтера, оно вызывает некие двоякие ощущения, что, мол, типа, женщина должна быть в бюстгальтере. Как бы и вызывающе, и вульгарно. Ребята, я не ношу бюстгальтер, и мне все равно, не смотрите, кому там вызывающе, кому не вызывающе. Я обираю здоров'я, я нікому не обязана носити лівчик, я не ходжу гола. Я хожу, поэтому я обираю такие всегда свободные верхние наряды, потому что, ну, я не буду носити лівчик. Ну, я не хочу, щоб мене здавлювало і так, і сяк. Ну, вот и все. Поэтому я объяснила свою позицію в інстаграмі, объясню тут, що мене не цікавить, кому як це виглядає, хто як до цього ставиться. Це упереджені от эти мысли, що типа, ой, нельзя, это плохо, без лифчика, фу, там, шалобьё, чи ще. Ну, ви живете в якому світі? Ну, носіть оці чашечки, оце, щоб вас здавлювало. Ну, я не хочу. Плюс у мене невелика грудь там, да, як буває у жінок. Я розумію тих жінок, не розумію, ну, бо і мені не зрозуміть з моїми этими, но тих жінок, у кого десь дійсно велика грудь, їм важко, їм треба їх чимось підтримувати, тому що, ну, це дуже важко. А зачем вот это на это одеваться? Як знаєте, в школі в сьомому класі ще плоска доска, ну купите, мама, лифчик, понимаете? Ну, чорті що. Піду будить Градіка, бо парень вчора в 2 часа ночі не спав, ще я його словила на гарячому. Хай йде гулять з Кармою, пошукає гамно. Оце Лукас, вот этот бренд. Кстати, не очень плохие конфеты. Тут есть якісь желейки. Це вже Градик доїв. Діма вчора для моєї дієти купив, конечно же, мені цей Seven Days. Круассанчик. Вот такие, видите, с орешками всякие есть. Я так наелась, ничего не хочу. Все, девочки. З вами ще не прощаюся. Конечно же, по возможности ще раз прошу поставить лайк. Спасибо, после вчерашнего видео. Лайки налетели. Пишіть свої думки по этому поводу. Ще раз наголошую, що я никого не обсираю. Когда хочу обосрать, я могу написать в комментариях або прямо сказати людині, що мені не подобається. Тут я просто висловлюю свою думку, так як це публічна персона, і, ну, почему бы не посплетничать в добром ключе, без оскорблений. Все, давайте, хорошего всем дня и все самого найкращого. Мы все равно не прощаемся. До новых встреч.